У нас є на зв'язку пан Селезньов, Владислав Селезньов, начальник Кримського медіа-центру Міністерства оборони. Я вітаю вас, пане Владиславе. Доброго здоров'я, слава Україні. Яка ситуація на цей момент?
Героям слава, Доброго дня.
Яка ситуація на цей момент? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам.
Ситуація наступна. Сьогодні зранку з військової бази в Перевальному рушило у бік півночі Криму 4 автобуси на його борту. На їх борту перебуває 157 військовослужбовців. Це колишні військовослужбовці 36-ї бригади берегової оборони, це український військовий персонал, який не зрадив присязі на вірність народу України, тобто рушить на материкову частину України для того, щоб проходити службу у військових частинах та підрозділах на материковій частині України. Також є інформація, що сьогодні на автомобільних тралах близько 6 одиниць БМП-2, це та бойова техніка, яка перебувала на озброєнні 36-й бригаді берегової оборони, переміщується на залізничну станцію Острякова, це 30 км від Сімферополя. В перспективі ця техніка погружена на ешелони і відправлена на материкову частину України.
Пане Владиславе, а скільки військових ще залишається на окупованій території? Чи ви маєте таку інформацію?
Узагальненої інформації щодо кількості військовослужбовців, які ще залишаються на території Криму, у мене немає. Є окремі дані за окремі військові частини, але мені відомо, що на цей час вже 1059 осіб, це військовослужбовці, які раніше проходили службу на території Криму, наразі вже перебувають на материковій частині України.
Дякую вам сердечно, Владислав Селезньов.